Напередодні двадцять п'ятої річниці Збройних сил України представники Міноборони вивчають потреби воїнів на передовій та вручають їм відомчі відзнаки. За дорученням міністра оборони України Степана Полторака у розташуваннях підрозділів в районі проведення АТО працюють мобільні групи. Одну з таких груп очолив заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов.
Підтримати людей, підтримати бойовий склад, передати вітання від міністра, поздоровити з святом і, звичайно, подивитись, як налагоджено забезпечення. Те, що ми побачили, ці три робочі групи, які прибули разом зі мною, в принципі, свідчить про те, що бойовий досвід і бойовий дух зміцнюються з кожним разом. Ми маємо досвідчених, відданих своїй справі людей, якими Україна має пишатися. Тому я абсолютно задоволений тим, що я бачу. Вивичка, досвід, моральний дух, готовність воювати, готовність віддати все, що вони, люди, знають, вміють заради майбутнього.
Головними завданнями є моральна підтримка захисників України, а також вивчення проблемних питань і потреб військовослужбовців у бойовому та матеріальному забезпеченні.
До зими готові всі. Форма, нова форма починає надходити. Ще не всі її отримали, але формою старого зразка забезпечені сто відсотків. Харчування налагоджено. За ті всі роки бойових дій, за роки війни ми багато чого навчилися, в тому числі і в плані забезпечення. Як завжди, продовжують допомагати і волонтери, і міські органи влади. Я сьогодні зранку зустрічався з мером Маріуполя. Є розуміння, є готовність, і це теж важливо.
Учасники мобільних груп також вручили нагороди бійцям, які відзначилися при виконанні бойових завдань. Ірина Монастирська, Володимир Стройко, Військове телебачення.